Всім доброго дня! Сьогодні у нас 25 травня. І от ситуація така з пшеницею плачевна. Бачите, пшениця перемерзла. Пшениця колонія, сорт. Ну, це в ідеалі ось іде така. І було прийнято рішення дати їй механічний стрес і посіяти сою. Так. Бачите, сівалка ложить сою, ну де-не-де викидає, мабуть, через швидкість, де-не-де є. Ну, в принципі, оце так виходить. Бачите, зайшло. Така соя. Соя Максус. Коточок вирішили не знімати. Пшеничка встає, хоч і з колоском, і цей. Вже на щось більше немає надії. Так що було прийнято таке рішення, щоб не передісковувати її всю, попробувати таку технологію всіяти сою і дати їй механічний стрес. Може бути кущення додаткове, а може і не бути. Так що пробуємо. Пишіть коментарі, хто як відреагує, дуже цікаво.